Ця медитація є продовженням медитативної практики третього тижня. Щоб краще освоїти техніку, прослухайте спочатку медитацію третього тижня, а потім переходьте до медитації четвертого тижня. Медитація створення нового Я. Запрошую до медитації трансформації особистості. Ця практика призначена для глибокої внутрішньої роботи зі створення нового Я. Попередні кроки допомогли вам відвикнути від старих патернів мислення та поведінки, очистити свідомість і вивільнити енергію для створення нової особистості. Сьогодні настав час формувати нові нейронні зв'язки і створювати новий розум, який стане фундаментом для глобальних особистісних змін. Пам'ятайте, після цієї медитації ви не можете залишитися тим самим, ким були до неї. Має відбутися справжня трансформація вашої енергетики. Знайдіть зручне місце, де вас ніхто не потурбує. Сядьте зручно, закрийте очі і готуйтеся до подорожі всередину себе. Зараз ви увійдете в стан творення нового Я. Під час цього процесу ваш внутрішній голос може пропонувати десятки відмовок. Щось я сьогодні не в настрої, я занадто втомився, у мене купа справ, мені не до цього, бо болить голова, краще почну завтра. Не пропускайте ці думки у лобову частку мозку. Просто спостерігайте за ними і відпускайте. Якщо ви піддастеся цим відмовкам, ви справді встанете точно таким самим, яким і сідали. А тепер подумайте, якою є ідеальна версія вашої особистості? Як буде думати і діяти ця чудова людина? Як вона буде жити? Як вона буде виражати свою любов? Як взагалі відчувається велич?
Увійдіть у стан буття нової особистості. Час змінити рівень енергії, скоригувати малюнок електромагнітного випромінювання. Зміна енергії веде до зміни життя. Доведіть думку до рівня відчуття і повністю зануртеся у нього. Ви маєте відчути це настільки глибоко, щоб тіло повірило, ви вже стали своїм ідеальним «я». Починайте змінювати вплив на гени і надсилати тілу емоційні сигнали ще до того, як бажана подія стане реальністю. Дозвольте собі закохатися у своє нове «я». Відкрийте серце і налаштуйте тіло на новий рівень свідомості. Нехай внутрішнє відчуття переросте у настрій, потім у темперамент і, зрештою, у нову особистість. Приведіть себе в новий стан буття. Як би ви себе відчували, якби вже були новою людиною? Ви маєте відчути таку вдячність до світу, щоб тіло почало змінюватися ще до того, як зміняться зовнішні обставини, й повністю повірило, що ви вже досягли свого ідеалу. І ось ви стаєте ідеальним собою. Ви здобуваєте силу, свободу від будь-яких обмежень, геніальність, творче натхнення. Ви наближаєтесь до Творця, і все це ваша справжня сутність. Занурившись у це відчуття, запам'ятайте його. Добре закарбуйте, як саме воно відчувається. Це і є ваша справжня суть. А тепер відпустіть цю емоцію в квантове поле, просто відпустіть. Побудуємо нову нейронну структуру і привчимо тіло до нового емоційного стану.
Вивчіть пробний стан буття. Що являє собою ідеальне я? Дозвольте собі знову зануритися в потік думок вашої нової особистості. Що ви будете говорити собі, як будете ходити, дихати, якими будуть ваші жести, що ви будете відчувати, яким буде ваше життя? Дозвольте собі якнайглибше зануритися в емоції нового «я». І поступово ви почнете переходити в новий стан буття. Ще раз підтягніть себе до нового енергетичного рівня і запам'ятайте, як це – бути новим собою. Ще ширше розкрийте своє серце. Ким ви хочете бути, коли відкриєте очі? Саме зараз ви змінюєте вплив на свої гени. Знову відчуйте прилив внутрішньої сили. Перейдіть у новий стан буття. Новий стан – це нова особистість. А нова особистість створює нову особисту реальність. І саме з цього стану починається творення нової долі. З піднесеного стану розуму й тіла ви, як квантовий спостерігач, починаєте підлаштовувати матерію під свої наміри. Відчуйте себе непереможним і могутнім. Відчуйте прилив натхнення і найвищої радості. З нового стану сформуйте образ бажаної події, ескіз нової долі. Поспостерігайте за цим потенціалом і переведіть його з хвильового стану в матеріальний, з якого згодом складеться ваша життєва подія. Утримуйте цей образ перед внутрішнім зором, вдихніть у нього своє намірення і переходьте до наступного образу. Відчуйте, як ваша енергія взаємодіє з образом нової долі. Тепер майбутня подія обов'язково знайде вас, бо ви створили її самі, своєю енергією. Віддайтеся процесу творення, і нехай вас супроводжує спокійна впевненість, довіра й знання.
Не потрібно аналізувати. Не намагайтеся уявити, як саме все відбудеться. Конкретна форма втілення не ваша турбота. Ваше завдання – створити посил і залишити всі деталі на розсуд вищого розуму. Ваше завдання – спостерігати за новим майбутнім і підкріплювати його своєю енергією. Із стану найвищої вдячності злийтеся з новою долею. Подякуйте Всесвіту за нове життя. Ваше відчуття має бути таким, ніби бажані події вже здійснилися, адже вдячність – це запорука здійснення бажань. Відчуйте, ніби ваші молитви були почуті. І нарешті, зверніться до невидимої свідомості в собі й попросіть подати вам знак. Якщо сьогодні вам вдалося уподібнитися великому розуму, що створив усе живе силою свого спостереження, якщо ви встановили з ним контакт і ваші зусилля та наміри не залишилися непоміченими, він обов'язково відповість вам мовою життєвих подій. Знайте, універсальний розум дійсно існує, і тепер ви ведете з ним діалог. Попросіть, щоб сигнал від квантового поля прийшов у несподіваній формі, такій, що здивує вас, не залишить жодного сумніву, що це знак згори і надихне вас на нові звершення. Будь ласка, просто зараз попросіть подати вам знак. А тепер переведіть свою усвідомленість на оновлене тіло в оновленому середовищі й у новому вимірі часу. Коли відчуєте, що готові, повертайтеся до бета-частот. Тепер можете відкрити очі. Пам'ятайте, якщо після медитації ви встали тим самим, ким і сідали, і відчуваєте себе так само, як і раніше, значить нічого не сталося. Справжня трансформація повинна торкнутися вашої енергетики та змінити ваш внутрішній стан.